Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за 30 хвилин та контролює симптоми алергії впродовж 24 годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Наприклад, це офісне крісло лише за 4400 гривень, знижка 60%. А також отримайте знижки від 20 до 50% на горщики для рослин. Наприклад, балконник лише за 425 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Наприклад, це офісне крісло лише за 4400 гривень, знижка 60%. А також отримайте знижки від 20 до 50% на горщики для рослин. Наприклад, балконник лише за 425 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів.
Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Твої світлі речі втратили яскравість? Інноваційна технологія Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Новий Перволь поверне до життя твої світлі речі. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
3, 2, 1. Це Beyblade X. Давайте відірвемося щодня о 22-й на телеканалі Піксель.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Швидше ранок зустрічай, ще дрімають в полі.
Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Сйоз, коли колір волосся тьмяніє, знайди шлях до насиченості. Нова стійка фарба Сйоз. До 100% зафарбовування сивини. Захищена силою кератин у масці. До 100 днів професійної насиченості кольору. Стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Оп! Будь здорова.
Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Ласкаво просимо в доросле життя, де кажуть, коли сідають в машину, мають плейлист для душі та до 300 тисяч гривень кредитного ліміту від ПУМБ. І ось ти заправляєшся до повного, хоч до авансу ще 3 дні. ПУМБ, пум-пумп. Тут гроші тільки вигідні.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukла.
А це що?
Упав метеорит?
Без паніки.
Команда рятівників їде.
На допомогу вже поспішають сміливі друзі робокари. А відтепер вони допомагатимуть разом із новими героями.
Ми рятувальна команда пустелі. Сенді.
Я Кітон.
Я Дроні. Пошук розпочати.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о 19:00.
До зустрічі!